Всім привіт! Мене звуть Anastasiia Zimenkova, я Agile Coach. Запрошую вас на свою лекцію стосовно ретроспектив, як їх проводити і чому вони важливі. Я працюю з багатьма командами в рамках своєї професійної діяльності і знаходжу дуже багато антипатернів в командах. Один з антипатернів найпопулярніших – це відміна ретроспектив. Ну, тому що, а навіщо воно потрібно? Це просто витратення часу всієї команди, а нам же важливо доставляти цінність клієнту, писати код, тестувати, аналізувати та інше. Тому давайте скіпнемо. Це один з дійсно таких найчастіших антипатернів. Ми з вами поговоримо, а навіщо ретроспектива? Як вона змінить команду, як вона може вплинути на команду, як ви можете вплинути на це, як ви можете донести цю цінність. Ретроспектива – це не лише три питання, що було добре, що було погано, що треба покращувати. Це набагато ширше. Ми розглянемо ці варіанти разом з вами і як ви можете допомогти команді усвідомлювати свої ті сторони, які можемо змінити, як збільшити зрілість команди і як команда сама собі може з цим допомогти. Ми поговоримо з вами, а як же команда може вести ретроспективи без вас і створити шаблони ретроспектив, які досить легко команда може імплементувати сама. Я вам покажу шаблони різних ретроспектив, і ми з вами їх потроху розберемо. Тому чекаю вас на своїй лекції. До зустрічі! Будемо покращуватися разом!